У Южноукраїнську встановили новорічну ялинку. Як і минулого року, виконавчий комітет вирішив не позбавляти найменших мешканців громади довгоочікуваного свята. Штучне восьмиметрове дерево знов звели на площі біля супермаркету А Т Б. Вберуть новорічних красунь і в селах нашої громади. У зв'язку зі змінами в календарі зробили це до Дня Святого Миколая, який цього року прийде вже нинішнього тижня.
Більше ніяких новорічних прибрань, прикрашань в місті не буде. Це пов'язано з тим, що йде війна, це пов'язано з тим, що з площі Палацу культури «Енергетик» майже щонеділі ми ховаємо наших героїв нашої громади. Але ж від ялинки взагалі ми не відмовлялися. Розумієте, маленьким дітям по два, три, п'ять рочків їм не розкажеш, що війна і тому не буде свята. Хочеться, щоб у їхніх спогадах з дитинства залишились не тільки звуки повітряної тривоги, які досить часто в місті звучать, а щоб якась трошки радість, якесь свято. Ми ж самі бачимо, коли встановлюється ялинка, очки горять, батьки з садочків тягнуть дітей до ялинки, ну для них це, це якесь диво. Ну чому ми будемо дітей лишати цього дива?
Як би не намагались дорослі, війна вносить свої корективи. Від традиційної новорічної казки під час відкриття міської ялинки цього року відмовились. Проте свято буде, і розпочнеться воно о шістнадцятій тридцять шостого грудня. А дітям соціально незахищеної категорії ще й передадуть солодкі подарунки від Святого Миколая.
На жаль, ми не можемо зараз святкувати і робити свята, казки, руханки, так як це було до війни. Ну, по-перше, тому що не на часі, а по-друге, тому що досить мало місця, площа мала. В тому році ми попрактикували зробити казку хороводи, але побачили, що ця система не заходить. Дуже багато дітей, маленькі діти зжимають коло, великі діти їх піджимають. Ну, тобто, для того, щоб не травмувати дітей, в цьому році буде Святий Миколай, будуть помічники Святого Миколая, буде свято, буде хоровод, але не буде е, казки і не буде Святий Миколай кожній дитині в руки давати солодощі е, для запобігання травматизму між дітьми. Буде перемога в Україні, будуть, е, буде велика ялинка нова.
Спостерігаючи за встановленням ялинки, чимало городян перейнялися фінансовою складовою цього питання. Проте, за словами керівниці міського управління культури, у роки війни на розважальні заходи з міського бюджету кошти не витрачаються. Щодо ялинок та новорічних конструкцій, то вони були закуплені ще в довоєнний час. Встановленням займається служба комунального господарства. А от городян, які бажають зробити новорічний донат на Збройні сили України, чекатимуть двадцять четвертого грудня.
Крім того, що ми за новим календарем святкуємо День Святого Миколая, ми за новим календарем святкуємо також Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Так як це понеділок, ми порадились і вирішили зробити різдвяний ярмарок двадцять четвертого.
грудня. Кожен мешканець міста у вихідний день о чотирнадцятій годині може прийти до ялинки, е, купити собі смаколик, купити е, якусь там поробку, іграшку і задонатити на Збройні Сили України.
Поряд з міською ялинкою також з'явиться вертеп і тематична фотозона, а на площі біля чайки змонтують світлову конструкцію. Уся ця різдвяна краса радуватиме южноукраїнців до десятого січня.